Поганці, ухилянти, повтікали за кордон і ще возмущаються, що Україна не надає оці консульські послуги. Нема совісті в людей, нема совісті в людей. Хто буде захищати батьківщину? Хто буде воювати за Зеленського? Хто буде гинути за Зеленського, за партію? Понімаєте? За наше майбутнє, за нашу красиву двоязичну страну. Хто буде віддавати життя? Понімаєте? Хто буде прикривати собою депутатів, політиків, які є беззащитні, які працюють, щоб ми жили? Понімаєте? Поки вони працюють, ми живемо. Зараз, звісно, уряд Зеленського от все роблять для людей. От бачимо, що все роблять для людей. Те, що звернулась представниця Зеленського, то раніше, а це ще раз, до європейських країн, щоб нашим біженцям не платили скільки допомоги, бо різні організації дають. І особливо, що саме важливіше, щоб не вчили мові. Тому що люди пожили там, побачили, як там, і потім не хочуть сюди до нас вертатися. В рідне болото, як то кажуть. У мене от сусідки чоловік робить в ГАІ, як воно зараз там називається. Ми по старинке кажемо ГАІ. І остановив якогось непонятно кого, і він не хоче давати на лапу. Каже, що в Європі нема такого, що ми хочемо за Україну, щоб Україна жила як в Європі, і щоб це... Не буде Україна так жити. Люди не дадуть, не дадуть так жити, бо в кожного сім'я. Як це так? Як це так оставить людину без заробітка? Як це так? І зараз от партія наша робить щось для людей, хоче, щоб вже люди були на батьківщині, щоб як із діда-прадіда жили таким от способом, щоб так продовжували жити, як ми вивчились, як ми знали вже, і щоб жили, щоб ця от західна така культура не розрушила оцю нашу іспоконвічне життя наше, понімаєте? І зараз хочемо ми, щоб повернули тих же людей, які повтікали в Європу. Те, що в них ото вони вибегують, що в Україні нема свободи, що режим Зеленського проти людей йде. Зеленський хоче зберегти Україну нашу, понімаєте? Вистояли, щоб жили, понімаєте, щоб жили.
Дорікають йому кварталом. Звісно, квартал — це теж частина нашої країни, це культура нашої країни, це вершки нашої країни, це таке щось ізбране, таке щось, гордість така, от, таке щось от воно, ізобретення таке наше місцеве, що весь світ мав би дивитись, радуватись, восхищатись і купляти собі цей квартал, щоб в них показували. Звісно, поки що не купляють, поки що дивляться квартал в Росії, Білорусі, Узбекистані, але то таке, то таке, світ просто не понімає. Світ, от стаючі ці страни такі, от Франція, Німеччина, Великобританія, вони просто не понімають. Вони просто не понімають величия нашого кварталу, нашої культури, воістину української культури. Бо ті от виродки кажуть, що це малороське, вони таке от придумають, що це не українське, що це от малороське. Противно. Їх всіх треба запроторити в тюрму, щоб помалкували, щоб менше критикували. От. І таке щось от говорять. А ми ж то понімаємо. І ми за Зеленського, ми хочемо, щоб все було хорошо, щоб люди жили, щоб було нормально, але щоб цей спосіб життя сохранить, треба вернути тих от ухилянтів сюди у рідне болото, як то кажуть, в рідне болото. І щоб не видумували вони, бо просять притулку, що когось там ущемляють. Може, хто був голубий, то в нас, знаєте, як прийшов на роботу, знали, що голубий, пару ребер зламали і все. То це не ущемлення. А потім ще взнали, що проти Зеленського ще два ребра. Ну, то таке, понімаєте, то вже таке. Повидумували, що нема тут умов для життя при Зеленському, що в нас погана країна. Бо то, може, не було, понімаєте, може, признайтесь чесно, може, не було грошей дітей вчить в інститутах, в університетах, понімаєте, бо треба і помазати, треба по-людськи бути. Розумієте? Поступила дівочка в університет, треба підплатити десь там, десь щось дати. А десь, якщо нема в людей, то не треба казати, що це погане життя в нас. Це просто у вас нема грошей підплатити. Не помажеш, не поїдеш. Отакі от діла. От. І возмущаються там, що нас нема, блогери такі, що тікали, вже ущемляли. То не критикуйте Зеленського, не критикуйте нашого гетьмана, що він старається, він богоізбрана людина, яка старається, все віддає. І тут і блогери повтікали, кажуть, що нема свободи слова. Мене чогось не ущемляють.
У мене скільки переглядів, всі бачать, всі знають і чогось не ущемляють. Бо я дурниці не верзу. Ото критикують Зеленського, про ці розкрадання говорять. Які можуть бути розкрадання? Сиділи б і мовчали б. Кажуть, що ущемляють. В сраку вам ущемляють. Ми за Зеленського, за Зеленського нас ніхто не ущемляє. Треба сидіти і мовчати. Роти на замки, в країні все хорошо, рідна процвітаюча країна, вільний народ вільної країни. Як Зеленський наш говорить, наш котьоночок. І треба жити по-людськи. Отакі діла. І не треба нас тут обзивати в коментарях малороси, хохли. Ми українці, ми українці. Звісно, не такі, як оті, що за Порошенка, як оті, що за Європу, то вже занадто українці. Що тільки щоб українська мова була. Не буде такого. Гімна. Буде двоязична, красива страна після нашої перемоги. Буде два язики, буде два, і з Росією помиримося, і з Білоруссю будемо їздити знову. От, і не треба нам оце таке. Ждемо нашої перемоги, щоб поїхати в Росію. В Росію, в Крим. Отакі от діла. От ми за Зеленського. Таке було сьогодні відео, друзі. Трошки виговорилась. Пишіть, що ви думаєте про це. І ми за Зеленського. Не треба ото вже це гасло таке заїжджене, кажуть: «Слава Україні». Давайте актуалізуємо це гасло «Слава Зеленському». Бо Україна без Зеленського — це нічого. Отакі діла.